Сейчас нужно спасти то, что вот здесь осталось на верхних этажах, от возможного прилета и пожара. То есть надо все это упаковать, начиная с самых ценных вещей, вот с коллекции начала 20 века, спустить в цокольный этаж, там безопасно, может быть, что-то перевести в другое место.
Херсонець Михайло Підгайний зараз мав би насолоджуватись заслуженим відпочинком та виховувати онуків. Нещодавно він вийшов на пенсію після 40 років роботи у Херсонському обласному краєзнавчому музеї. Але почалась велика війна, з нею довгі місяці окупації та пограбування ордою освободітелей його рідного музею.
<laughs> Вот моя мечта о счастливой пенсии не получилась, да? <laughs> Только ушел на пенсию, началась война. Вот так вот.
Після звільнення Херсона виявилось, що рятувати залишки викраденої росіянами музейної колекції просто нікому. Тож, попри обстріли окупантів, Михайло Підгайний, як і 40 років тому, знову йде цими коридорами.
Я совершенно не боюсь этого дела. Да что бояться? В мои 62 года бояться там, что в тебя прилетит.
Ключовим сигналом, що треба повернутись до роботи, для Михайла Підгайного став обстріл сусіднього, також пограбованого росіянами художнього музею.
Недолет перед музеем, перед этим зданием, перелет вот уже возле художественного музея, сбоку упала градина. Уже стало ясно, что еще один такой обстрел попадет в музей. И вот тогда я решил, уже точно надо идти, размонтировать всю вот эту вот красоту и спускать ее вниз, каким-то образом ее обезопасить от пожара, от прилетов.
Окрім самого дяді Міші, як Підгайного називають друзі, та ще кількох співробітників, у музеї не залишилось майже нікого. Зараз ці музейники працюють по 9-10 годин на добу для того, щоб убезпечити культурні цінності, що не потрапили до рук росіян.
Ну, хочется все это спасти. Людей-то мало, а мужчин вообще очень мало осталось в музее. Поэтому вот надо кому-то все это тягать. Ну, я знаю эту экспозицию, я проработал всю жизнь. Вот, с армии пришел и в музее работаю с 84 года. И мне хочется это сохранить, иначе вот, ну,
У природничий відділ, де працював пан Михайло, росіяни навіть не заходили. Не спокусили їх опудала зниклих тварин і птахів, яким подекуди понад 100 років. Їх цікавила не так наукова цінність награбованого, як його вартість на ринку старожитностей та цінних металів.
Ну, то есть все эти разговоры о том, что некультурные ценности спасают от обстрелов, это все просто фигня полная, все это глупости. Вот сейчас приходится от их обстрелов спасать вот эти вот культурные ценности, поскольку я боюсь пожара очень сильно. А тут
Найбільше від освободителей постраждав саме історичний відділ музею. Все, що було в експозиції, та частину фондів, зокрема золоті та срібні речі, росіяни евакуювали до Криму. Така доля спіткала вироби з дорогоцінних металів, з поховань скіфської та сарматської знаті, рідкісну античну кераміку, зброю різних епох та нумізматичну колекцію. Місцеві археологи кажуть, що Херсонський музей зараз можна сміливо називати музеєм мародерства та вандалізму. Одним з найцінніших з наукової точки зору експонатів, що викрали росіяни, є так звана стела Ліокса – надгробний пам'ятник 5 століття до нашої ери. Унікальним його робить одне з перших відомих зображень міфічних амазонок. Хоча, за словами археолога Дениса Сікози, складно сказати, які з викрадених речей мали найбільшу цінність, адже кожен зниклий предмет був по-своєму унікальним.
Тут була вітрина, присвячена палеоліту та енеоліту. Тут була доба ранньої епохи бронзи. І з цієї сторони в нас були ямна, катакомбна, сабатинівська, багатопрошкова та білозерська культура. Також тут експонувалися речі з кімерійських комплексів.
Угу. І всі вони були вивезені.
Всі вони були вивезені. У цьому залі оце все, що залишилося.
Орнітолог Підгайний порівнює росіян з об'єктами своїх наукових досліджень. Зазначає, загарбники вели себе схоже на представників сімейства Воронових, зокрема сорок.
Они же очень разные, эти экспонаты. Вот они все, что крупное, все, что блестит, да, все вывезли с экспозиции. А в экспозициях обычно самые такие яркие, интересные, ценные экспонаты. Все повывозили. Но
Байдужими залишились мародери лише до речей, що мають етнічну ідентичність корінних народів України. Так, в усьому історичному відділі непограбованим залишився лише один стенд.
Ось дуже показово. Українка та кримські татари їх не зацікавили.
Археолог Денис Сікоза підтверджує, росіяни цілеспрямовано грабували саме найцінніші речі, включаючи коштовні метали із стародавніх поховань. Хоча й робили вони це без певної системи, оскільки крім золота та срібла були вивезені, наприклад, макети зброї та одягу, в яких окупанти не зуміли розпізнати предмети історичної реконструкції.
Орієнтовану вартість викраденого зараз встановити досить складно, адже росіяни вивезли також жорсткі диски із списками речей з колекції. Ці дані можливо відновити, проте на це потрібен певний час.
В Херсонському музеї зберігалися речі з дорогоцінних металів з різних археологічних комплексів, а також історичні речі там 18-19 століття. Ну, наразі вони вивезені, так.
Також окупанти чи то поспішали, чи просто полінувались перевірити усе фондосховище музею. Тож матеріалу, що там залишився, вистачить, щоб частково відновити пограбовану експозицію. Та постає інше нагальне питання – як ці вцілілі цінності зберегти? Тож останні тижні музейники під обстрілами намагаються перемістити залишки колекції до більш безпечних місць.
Вот это мы все пакуем и выносим в наиболее надежное место. У нас очень хороший в здании цокольный этаж, так, с такими сводчатыми потолками, туда точно ничего не прилетит. А верхние этажи очень ярко горят. Поэтому сейчас мы сами разбираем свою экспозицию, потому что иначе просто очень страшно.
До того ж, ще кілька днів тому кожне влучання по будівлі музею могло призвести до витоку небезпечних хімікатів.
Ну вот пришлось снять, тоже вот сразу же была большая опасность, что если, не дай бог, что-то произойдет, какой-то прилет, мокрые препараты, то есть, грубо говоря, баночки с формалином, это очень опасно. Формалин сильный яд, сюда бы тут, если бы разбился хороший такой вот экспонат там с 20 литрами формалина, то сюда бы пожарники, наверное, не смогли зайти. Очень сильно, сильно ядовито, сильно пахнущая жидкость.
А поки науковці-ентузіасти намагаються врятувати те, що не встигли вкрасти росіяни, їхня колишня директорка, що очолювала установу з 90-х років, відпочиває десь в окупованому Криму. Саме Тетяна Братченко, яка з перших днів окупації радо зустрічала росіян, несе персональну відповідальність за пограбування музею, вважають його співробітники.
Если бы руководство, директор музея Братченко хоть чуть-чуть проявило инициативу спасения экспонатов, можно было вывести из Херсона в Николаев все самые ценные экспонаты. Это было несложно сделать. Но нет, нет, она планировала наверняка сотрудничество с ними с самого начала, может быть, и еще и до войны, я даже не знаю, но ничего не было сделано для того, чтобы спасти хотя бы часть коллекции.
За словами музейників, вони неодноразово під час окупації звертались до Братченко з пропозицією вивезти або заховати найцінніші експонати, на що вона реагувала криком та погрозами.
Про цю особу в музеї і зараз згадують неохоче, лише лаконічно заявляють:
Сбежала где-то то ли в Крыму, то ли в Геническом, не знаю.
Продовжуючи пакувати культурне надбання Херсонщини у картонні коробки, музейники все ж сподіваються, що це лише тимчасово, і вже невдовзі відновлений музей зможе знову відкритись для відвідувачів, а з часом до нього повернуться і вкрадені експонати.
Ми зможемо відновити зараз ось античну, наприклад, ось цей корабель з амфорами наразі ми зможемо відновити з фондів, з інших експедицій матеріалу?
З інших експедицій, я думаю, так, але ж ми сподіваємося на повернення цих речей.
Дядя Міша на це питання відповідає більш емоційно та оптимістично. Він впевнений, що за короткий час основну експозицію вдасться частково відновити.
Конечно, мы потеряли очень много ценных, ярких, таких вот экспонабельных предметов, но вполне можно восстановить экспозицию. Это, ну, вот, по словам археологов и историков, это не составляет проблемы. С точки зрения фондовых предметов, да. Конечно, это потребует большого времени и финансирования, до конец войны нужно дождаться. Но на музей замок вешать нельзя и не надо.
Ті, хто залишився в місті та знаходять сили займатися музейними справами, впевнені, що їх труд не буде даремним. Херсонському музею пощастило мати таких відданих прихильників. Ці люди, працюючи під постійними обстрілами, більше хвилюються за збереження колекції, які присвятили своє життя, ніж за своє життя.
Я не умею бояться этих взрывов, нет, я не боюсь. Главное было отправить семью, вот дочку, внука, да. Вот когда они выехали, мы с женой успокоились, все, нам уже, ну, собственно, мы жизнь прожили, чего бояться.
Залишився ще один важливий нюанс. Конче необхідно знайти в Херсоні, який залишила майже вся молодь, гідних наступників таким людям, як дядя Міша. Тих, хто, незважаючи на обстріли та негаразди, буде перейматися музейними справами навіть більше, ніж власною безпекою. Відшукати таких по-доброму навіжених, що і в свої 62 будуть радіти сторічному опудалу птаха, як школярі.
Вот, сокол, коршун, красота. Это работа Поческого. Фальцфейновские есть птицы, добытые Фальцфейном. Причем и Фридрихом, и Карлом Фальцфейном.
Дядь Міша, що за